Добрий день, хлопчики і дівчатка. Мене звуть Іванка. Я україночка маленька, Україна моя ненька. Люблю співати і танцювати, і на музичних інструментах грати. Тому сьогодні хочу запросити вас у цікаву подорож до країни музичних інструментів, де ми з вами познайомимося з її мешканцями. А яка ж подорож без друзів? З друзями пропоную привітатись і весело провести час.
У святковий день зимовий радості пісень ми співаємо всі разом добрий, добрий день. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному сміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному сміхнемось, дружба нас єднає. Хай мороз тріщить на дворі в цю чудову мить, і під музику святкову сніг сніжок летить. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один з одним привітаймось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає. Сонце в небі сяє, музика лунає, один одному всміхнемось, дружба нас єднає.
Ось ми з вами і потрапили в країну музичних інструментів. Тут можна зустріти інструменти, які ви вже знаєте. Це фортепіано та скрипка. Але сьогодні ми будемо знайомитись з українськими народними музичними інструментами, назва яких вражають, а звуки зачаровують.
Народні музичні інструменти. До групи духових інструментів відносяться трембіта, окарина та свищики, свіриль та сурми, флейта пана та флейта, дуда, волинка або коза. До групи струнних музичних інструментів відноситься кобза та бандура. Торбан, панська бандура, козобас, цимбали та гуслі, а також скрипка та басоля, ліра та цитра і домра. До групи ударних та шумових музичних інструментів відноситься бугай. Барабан з тарілками, калатало та деркач, батіг та рубель, литаври, бубон та дримба.
Сьогодні пропоную більше дізнатись про один із них. Це бубон. І розповість нам про нього наш гарний помічник, скрипковий ключик.
Радий вас вітати в країні музичних інструментів. Я скрипковий ключ, на нотному стані проживаю, за порядком спостерігаю. Чув, що ваша країна, яка зветься Україна, одна з наймузичніших та найспівучіших націй у світі. Споконвіку пісня приходить до вас з матусиної колискової та супроводжує впродовж усього життя. А яка ж пісня без музики? Саме музичні інструменти є яскравим доказом надзвичайно глибокої музичної культури українців. Тому сьогодні про бубон розповім і сподіваюсь, вам моя розповідь сподобається.
Малята, сьогодні я вам хочу розповісти про такий музичний інструмент, як бубон, або, як його ще називають, тарабан. Дуже поширений ударний музичний інструмент з невизначеною висотою звуку у вигляді обруча, на який з одного боку натягнуто шкіру, а в прорізах обруча встановлено малі металеві тарілочки, брязкальця. Він відомий з давніх давен. В даний час розрізняють два основних види бубнів – народний або етнічний, та також оркестровий бубон, він є найпоширеніший серед нас. Дуже багато хто думає, що бубон досить простий інструмент у виконанні, і на ньому великої майстерності він не вимагає. Достатньо лише струснути або вдарити по ньому. Однак ця думка помилкова. Виконавець на інструменті повинен володіти хорошим музичним слухом і почуттям ритму. Бубон відомий в Україні ще з давніх давен, ще за період Київської Русі. Він використовувався як військовий сигнальний інструмент. Тож давайте і ми разом з вами насолодимося грою на цьому прекрасному музичному інструменті.
Привіт усім, і дорослим, і малим. Я веселий бубон, гучно граю, до таночку закликаю.
Як весело ми з вами провели час, познайомились з українськими народними інструментами, але час нам вже повертатись додому.
Дякую, що завітали до мене у гості. Наступного разу на вас, діти, буде чекати чергова цікава розповідь від мене. А зараз я прощаюсь, до своїх обов'язків повертаюсь.
Діти, українські народні інструменти здавна висловлювали емоції, радощі українців через музику.
Пригадайте, будь ласка, кого ми зустріли в країні музичних інструментів? Правильно, скрипковий ключик. А як називається інструмент, про який він нам розповідав? Це бубон. До нової зустрічі, до побачення!